Все, добрий день, люди. Сьогодні ми знову повертаємось в Avatar World. Не зважайте то, що якісь співи є на фоні, це нормально. Це мій папуга Гоша. Думаю, вам не буде мішати. О, угу. Окей. Ми вже от зайшли. Я хочу. Я ще сюди не заходила. Мені кажеться, я не пам'ятаю, чесно. Так. Ого. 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 О, можна в людей цей стибзити. Можна, да? <gasps> Яка сумочка. Короче, я вот. Боже, це качель, да? О, телефон. Ригаю. Сумочка. Ану. О, обана, обана. Коротше, я повертаюся до свого дому. Точніше, до дома мой. Ну, до свого дому. До речі, я вам забула сказати. Ну, це не я. Зараз вам покажу себе. Именно себе. Вот я тут стою вже. Оця от, типа, мама, це не я, оце во я. Ну, приблизно так я і виглядаю. Такий у мене стиль. Це взагалі якийсь лівий чел, не знаю його. Так, давайте підемо в цей. Бо мені ж треба робити уроки, бо сьогодні вже субота, а уроки потрібно на понеділок робити. Все, я загрузилася, пошліть. Пошліть, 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 пошліть. Давай бігом, пошли, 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 пошли. Пошли, пошли, потопали, пошли, потопали, потопали. Ой, йоркширський тер'єр. Це буля. Буля. Діти, но булінг. Це буля, він хороший. Буля, посиди тут. Сидіть. Тут мій цей. Я забула переодягнутися. Зараз переодягнуся. Пуньк. Чпуньк. І мені кажеться, треба поміняти щось в штанах. Штани отакі во. Возможно, оці во. А ну, оці во. Я думаю, оці во треба залишити.
Вот. Склали. Так, уроки, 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 уроки. Сідаємо. Відкриваємо. Ой, вода. Хай тут постоїть поки що. Книга, ось о книга. Угу. Щось там читає. За сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, от синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам, любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмареньку рожевою, і тьму за собою затуває туман синій, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти. О, гарний вірш. Гарний вірш. Мені подобається. Реально подобається. Так, хто його написав? А, Тарас Григорович Шевченко. Знаємо, такого знаємо. Зараз буду вчити. Так, все, вірш я вивчила. Можна йти далі. Ой, можна йти далі. Топаємо. Тап, тап, тут. Коротше, зараз я топаю. Ой, Йоріка забула зняти, зараз ще впаде. Йорік, Йорік. Так, давай я тебе положу. Зараз тобі їсти насиплю. Підеш їсти? Хоп, хоп, хоп. І тобі цієї ножку. Ось. Все, йди, захочеш, підеш поїсиш. Ну, все, пошліть з вами в парк, наприклад, або ще кудись. Так, вийшла я, значить, на природу грати зі своєю подружкою. Волейбол. Обожнюю волейбол. Ні, серйозно. Це оця от жіночка. Це моя старша сестра. То, ну, як подружка, старша, з старшою сестрою. Ось так. Коротше, я дитину зробила. Ой, я їй брови не покрасила. От тепер точно понятно, моя дитина. Ну, дивіться, яке воно красиве. Ну, воно просто гарне. Це на картинки воно не дуже. Ну так то воно взагалі гарне. Я їй вже обустроїла тут спальню, щоб вона жити могла. О, от. І тут буде яйко того кроля. І кроль буде стояти отуто. Отуто.
Ага. І достаємо нашу дитину. А, найс. Вот. Ну, моя дитина, ну, скажіть, ну все, спать. Спать. Давайте я поки що перероблю комнату чуть-чуть, капельку. Не так, отако. От естетик комната. Тут теж якесь біле треба вибрати. От таке во. Ну, тут от таке. Угу. Ну, таке во саме цей. А тут, ну, це було таке теж. Ладно. Ну, вот так от. Тут ще є от спальня для цієї жінки. Тут так. Oh my God, ball. Ригаю. I'm a little baby boy, naughty, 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 naughty. I'm a little baby boy, my boy, my joy. До мене дошло. Ну, все, всім до побачення. Сподіваюся, вам зайшло це відео. І ви будете ставити лайки, підписуватися на канал і перегляди робити мені. Ну, все, до побачення. Гарного вам дня і взагалі, щоб у вас все було добре.